Вітаю! Ви дивитесь новини 2015. Для вас в студії працює Мальва Вовк. Сьогодні ми розповімо вам про таке. Жити стало ще дорожче. З 1 квітня українці звикатимуть до нових тарифів на комунальні послуги. Газ, світло, вода та квартирна плата піднялись у ціні щонайменше вдвічі. Найбільш боляче це вдарить по малозабезпечених сім'ях. Тож держава пропонує нову схему надання субсидій. Більше про те, як її отримати та зекономити сімейний бюджет, далі у сюжеті.
Якщо ще вчора один кубометр газу коштував щонайменше гривню, вже від сьогодні він став утричі дорожчим. Ще більше доведеться платити тим, хто використовує більше 200 кубометрів газу на місяць. Це понад 7 гривень за кубометр. Змінились тарифи і на решту комунальних послуг. Так кіловат електроенергії в середньому коштуватиме тепер 70 копійок. Зростатимуть тарифи і надалі, тож держава пропонує малозабезпеченим сім'ям виробляти субсидії. Тим паче відтепер ця процедура стане набагато простішою. Замість стосу документів раніше, тепер достатньо буде лише двох – заява та декларація про доходи. Їх можна заповнити у будь-якому відділі соцзахисту.
Буде спрощена форма заяви та декларації лише на одну сторіночку. Термін дії субсидій буде на 12 місяців, тобто якщо раніше було на півроку призначалося. А також автоматичне продовження, тобто перерахунок субсидій на наступний термін, тобто людина не звертається безпосередньо ще один раз.
Крім цього, будуть зняті обмеження щодо наявності у сім'ї осіб працездатного віку, які не працюють. Раніше такі сім'ї отримати субсидію не могли. Збільшили також і термін її дії – з 6 місяців колись до 12 тепер. Також нову субсидію і нараховуватимуть по-новому.
Якщо мешканці, якщо не використають призначену субсидію, мається на увазі засобами обліку, вони мають засоби обліку, вони собі зекономили. Субсидія не буде забиратися від них, вона буде залишатися на їхніх особових рахунках і буде зараховуватися як обов'язкова частка їхнього платежу, чи на наступні періоди перераховуватися.
Житлові субсидії залишаються одним з найбільш затребуваних видів соціальної допомоги. Так, з початку року до відділів соцзахисту звернулось майже 5,5 тисяч сімей. Чиновники прогнозують, що з подорожчанням комунальних послуг таких стане як мінімум у п'ятеро більше. Тим паче, не одні тільки тарифи вдарять по кишенях українців. З 1 квітня вступає в силу закон, який обмежує пенсію працюючим пенсіонерам, а також поетапне підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок.
І до новин зі Сходу. Перемир'я немає. Бойовики з важкої зброї беруть штурмом позиції українських сил. Наші військові усі атаки успішно відбивають. За минулу добу у зоні АТО не загинув жоден український воїн, але четверо отримали поранення. На фугасі підірвався боєць з Львівщини. Його госпіталізували. Про події на Сході далі у нашому огляді.
Поблизу Широкіного ні дня тиші. Кілька годин бойовики з важкого озброєння штурмували опорний пункт АТО, де дислокуються бійці Азову. Бої також точилися поблизу Донецького аеропорту, станиці Луганської та Авдіївки. Бійці Азову повідомляють про двох поранених. Військові відчайдушно відбили усі атаки російських найманців.
Обстріляли з серйозним калібром 122 і 152 мм. Д-30 було, працювало, САУ працювали. Накрили багато цілей, але втрат серед військових майже не було на той час. Штурмували майже цілий вечір, починаючи там з 2 годин до тепер, тобто майже до темна. Штурмували правий фланг і хотіли його зложити, не знаю, там, знищити дома. Стріляли з танків, два танка підтягнулись туди. Стріляли з 120 мінометів, обстрілювали РПГ, стрілковим, тяжким стрілковим озброєнням. Повністю хотіли знищити цілий будинок. Серед азовців є два поранених.
Загалом бойовики обстрілювали українські позиції по усій лінії фронту з мінометів та іншої техніки, яку давно мали відвести за лінію розмежування. Стріляли також не лише по околицях, а й безпосередньо вели вогонь по місту Авдіївка.
Упродовж учорашнього дня українські військові продовжили утримувати свої позиції вздовж лінії розмежування, протидіючи хаотичним збройним провокаціям ворога. Так, з 18 години до опівночі 31 березня з боку російсько-терористичних угруповань зафіксовано 13 випадків порушення режиму тиші. Здебільшого ворог використовував стрілецьку зброю. Найбільша кількість обстрілів була на Артемівському напрямку. Тут ворог вів вогонь з кулемета по наших позиціях поблизу Ленінського, Майорська, Троїцького. Крім того, о 20:20 і 20:47 в селищі Троїцьке бойовики обстріляли з 82-мм мінометів. Також о 19:05 злочинці застосували 120-мм міномет по нашому опорному пункту в районі Авдіївки. Не піддаючись на провокації ворога, українські військові суворо дотримуються мінських домовленостей і вогонь відкривають лише у відповідь.
Бойовики не дотримуються мінських угод не лише щодо повного припинення вогню, звільнення заручників також затягують. У полоні бойовиків залишаються десятки українських військових.
Щодо полонених, то тут також йде постійна робота. Вона не є публічною в плані проведення, але ми повідомляємо про те, коли це відбулося, тому що, на жаль, ворог має свої види на Обмін полоненими, і дуже багато випадків, коли ці обміни зривалися з вини ворогуючої сторони. Проте ми не залишаємо намагань наших хлопців повернути додому, і ця робота буде продовжуватися доти, поки там залишаються ще наші хлопці.
Тим часом експерти ОБСЄ щодня фіксують порушення режиму перемир'я з боку проросійських бойовиків і від того почастішали напади і на самих працівників місії.
І до теми про війну, далі про землю для учасників АТО. В облдержадміністрації розповідають, що свої ділянки отримають усі бійці, які захищають країну на Сході. Наразі адміністрація зайнята пошуком землі і найближчим часом нею планують забезпечити усіх солдатів. Як відбуватиметься розподіл і де планують шукати територію, дізнавались наші кореспонденти.
У Львівській обласній держадміністрації заявляють, земельні ділянки бійцям АТО нададуть вже найближчим часом. Зараз уже 20 бійцям запропонували території, але на всіх поки що не вистачає.
470 земельних ділянок, які зараз у нас знаходяться в роботі, всього-навсього 20 ділянок – це вже ті, що були готові. Що, ну, зокрема, непогані, там Пустомити дали 15 ділянок, ряд населених пунктів, тобто 20 ділянок ми вже запропонували для того, щоб вони, в принципі, учасники АТО поділили між собою, надали. На сьогоднішній день, десь буквально вже на викінченні цього, і ми так само в четвер буде у нас знову чергова зустріч з учасниками АТО, ми ще запропонуємо порядка 100 ділянок. Тобто 120 ділянок – це вже такі реальні ділянки, які, в принципі, готові і на які, власне, вже ми чекаємо це, що друга частина комісії дасть, власне, своїх кандидатів, кого вони вважають за потрібне.
Наразі забезпечити всіх учасників АТО земельними ділянками змоги немає, але ведуться переговори з військовими частинами, у розпорядженні яких є понад 150 гектарів землі, які Міноборони не використовує. Цієї території б вистачило, щоб забезпечити усіх бійців на Львівщині.
Вони можуть бути задіяні. Це є практично вільні території, які, на нашу думку, вже непридатні. Там немає нічого, розумієте? Бо якби там були казарми чи щось, то я розумію, що там можна назад заселити військових, зробити. А це є території, які, в принципі, на сьогоднішній день є просто вільні. Антенне поле, наприклад, Давидова. Ну там нічого немає. Антен немає, паркан зняв, там голе поле. Розумієте? Ну, наразі з Міністерством оборони у нас, як кажуть, порозуміння нема, поки що відповіді позитивної, ну, негативної теж немає, але позитивної відповіді немає, хоча ми вже працюємо, так чесно, з жовтня місяця. Тобто 3-4 листи ми отримали, обмінялися, але, кажу, того позитивного відповіді, до якого ми могли би приступити, поки що, ну, не знайшли. Але далі ми працюємо над тим, бо ще раз кажу, що якби було таке позитивне рішення в цьому напрямку, то у нас взагалі би ніяких проблем не було з забезпеченням ділянками учасників АТО.
Вже з квітня на Яворівському полігоні, що на Львівщині, відбудуться міжнародні військові навчання Нацгвардії разом із військами НАТО.
Перше – це навчання Fearless Guardian. Це навчання, воно зосереджено, основна увага зосереджена на підготовці підрозділів Національної гвардії і в меншій частині підрозділів чи інструкторів, підготовки інструкторів для Збройних сил України. Ці навчання розпочинаються у нас вже в наступному місяці, в квітні, починаючи з 20-го вже піде їхня активна фаза. 6 числа я знаю, що заїжджають перші представники, рекогносцирувальна група, і 15 числа вже всі інструктора і навчаємі мають бути на місцях.
Від Нацгвардії в навчаннях прийматимуть участь підрозділи батальйону Кульчицького, Азов, спецпідрозділу полку «Ягуар» та «Омега».
Це буде індивідуальна підготовка, підготовка відділень, взводів, а також підготовка в складі роти. Участь будуть брати звичайні військовослужбовці, тобто це стрільці, кулеметники, гранатометники, помічники гранатометників. Тобто менше буде, скажімо так, керівного складу. Це будуть звичайні бійці.
Окрім того, відбудуться й інші традиційні навчання – українсько-американські тактичні навчання серії Rapid Trident та Saber Guardian, що відбувається на території Яворівського військового полігону з 2006 року, які розпочнуться вже з липня.
Це комплексне навчання, спільне навчання. Дуже часто вони проводяться окремо. В цьому році прийнято рішення щодо проведення спільно Cyber Guardian. Це командно-штабна фаза, це підготовка в першу чергу штабів, і Rapid Trident – це підготовка підрозділів.
Цього року в навчанні прийматиме участь 16 країн і близько 2000 військовослужбовців, а процес розподілено на дві фази – штабну і польову. Військові кажуть, що проведення таких навчань – це не лише престижно, але й потрібно.
Чим більше українські збройні сили будуть брати участь у міжнародних заходах, що стосується навчань під егідою ООН, під егідою НАТО, тим спокійніше будуть себе відчувати наші громадяни. Тому що сучасні технології, сучасне бачення ведення бойових дій – це не лише престиж, але це збереження самого основного. Це життя і здоров'я як самих військовослужбовців, так і населення, на території яких, на превеликий жаль, відбуваються зараз бойові дії.
Військові навчання не лише допоможуть українським військовим удосконалити свої бойові навики, але й можуть вплинути на пришвидшення процесу приєднання України в НАТО.
Навчання вже привернули до себе дуже велику увагу і в першу чергу з боку Російської Федерації. Тобто вже і на рівні заступника міністра закордонних справ звучали там звинувачення в тому, що війська НАТО перебувають на території України, там вони це використовують в пропагандистських цілях з метою залякування власного населення, зомбування там і таке інше. Треба завжди, напевно, Пам'ятати про те, що навчання відбувається у відповідності до українського законодавства і міжнародних договорів.
Нагадаємо, українсько-американські навчання відбуваються в рамках програми «Партнерство заради миру». Марта Іванова, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Все більше українців хочуть покинути країну у пошуках кращої долі через ситуацію в державі. Про це свідчать дані кадрового порталу, за яким 80% опитуваних хотіли б виїхати за межі країни. Більша частина розповідає, що так хоче забезпечити своїм дітям стабільне майбутнє. А при теперішній ситуації в країні та при таких низьких зарплатах цього досягти нелегко. Чи насправді українці так масово хочуть за кордон на заробітки, ми запитали у львів'ян.
Чем больше у нас инфляция, тем больше мы, грубо говоря, ну, с игрой на курсах мы будем больше получать, если мы будем получать в иностранной валюте. То есть тратить здесь иностранную валюту. То есть есть смысл работать на иностранные компании, живя в стране с высоким уровнем инфляции. А выезжать куда-то, опять же, должен быть стартовый какой-то капитал. То есть, допустим, выезжать, грубо говоря, там, Россия, Польша, ну, ближайшие, да, страны-соседи. Выехать отсюда с месячной зарплатой, а там это 1/3 той же месячной зарплаты. Ты не устроишься, квартиру не снимешь.
Країна захворіла, і найближчих пару років буде дуже важко молоді реалізувати себе, тому що країна в першу чергу думає про вирішення цієї проблеми, а про якийсь культурний розвиток, ну, в загальному. Я не кажу, що йде занепад, але й якогось такого розвитку, ну, не знаю. Я, наприклад, бачу себе в країнах, де більш розвинута культура, де за твою творчість, ну, тебе потребують як творчу людину. Тут такої творчої професії зараз не потрібно.
Потрібно відстоювати нашу державу, потрібно докладати чимало зусиль для того, щоб покращити наше становище. І не потрібно виїжджати за кордон, а потрібно докладати, ще раз кажу, більше зусиль для того, щоб покращити становище в нашій країні, а не сприяти розвитку інших. Тому що наша держава є надзвичайно багата. І у зв'язку з тим, що є певні події, складнощі, але де їх немає, труднощі потрібно долати, а виїжджати – це неправильний вихід. Потрібно завжди відстоювати нашу державу, сприяти її розвитку. Тільки от, власне, молоді, перспективні люди, вони повинні боротися за те, щоб була справедливість, і ми, звичайно, що досягнемо великого розвитку, і наша держава буде серед перших країн в світі. Я так вважаю.
Яка б ситуація не була там складніша, ну вже тут складніше не буде. Тут треба міняти не лише керівництво, владу, тут треба свідомість замінити. Почати з першого класу.
Із Криму з любов'ю. Співачка Джамала зустрілась у Львові із переселенцями зі Сходу та Криму. Вона розповіла про свій творчий шлях, поділилась планами на майбутнє і навіть станцювала. Співачка на собі відчула, що таке бути переселенцем, тому зі сльозами на очах згадувала про свій особистий Крим. Більше бачили наші кореспонденти.
Кому говорити про біль, як не тим, хто його відчуває? Організація «КримСОС» влаштувала зустріч співачки Джамали із кримськими переселенцями. Вона не з розповідей знає, як нелегко зараз живеться з кримською пропискою, тому охоче ділиться своїм досвідом, як бути позитивним, незважаючи ні на що.
Я намагаюся бути позитивно мислячою у цій ситуації, тому що я сама є переселенець, тому що я живу у Києві з кримською пропискою, і тому я розумію їх, я розумію, що це означає покинути свої домівки, покинути свої огороди, сади і таке інше.
Співачка згадала про свою сім'ю, про родичів, про кримську домівку, не стримуючи сліз. Всю свою біль вона вилила у народні пісні.
Мій Крим – це пісня. Pencere, kar geliyor pencere, ben zannettim yar geliyor, aman aman yar aman aman.
Своїми думками про зустріч поділились і переселенці з Криму.
Сподобалось не через те, що зустріч була з Джамалою, а через те, що я змогла якось згадати Крим. Насправді я, коли побачила її сльози, теж мені дуже важко було якось стриматись, бо я згадала все, і вона дійсно гарна співачка, але тема була зовсім інша. Тому воно зачепило не те, що там музика, там якесь естетичне задоволення, а те, що щось тут болить трішки.
У Львові зараз проживає близько 10 тисяч переселенців з Криму. Всі вони відірвані від власного дому, тому такі зустрічі для них дуже важливі, вважають організатори.
Джамала – одна з найяскравіших та найвідоміших представників кримськотатарського народу. І ті люди, які зараз відірвані від своєї батьківщини Криму, для них такі зустрічі неймовірно важливі в першу чергу в емоційному плані.
Після зустрічі прихильники разом зі співачкою організували марафон селфі. Віра Стадник, Іван Мазуренко, новини 20/15, другий телеканал.
Митець із сумом згадує про рідне місто, в якому прожив усе життя. Натомість місто Лева художник називає українським Парижем, де саме повітря наповнене творчістю, і не приховує радості, що тут він знайшов притулок і людей, які його підтримують.
Це дуже цікаве і місце гідне для творчості і мистецтва взагалі. Але Ялта також, вона вважається перлиною у Криму, взагалі в Україні була. Зараз, на жаль, вона вже стала такою занедбаною і трохи не те, що було раніше. Творчості там взагалі вже, м'яко кажучи, маловато. От, і Я дуже довго чекав на те, що колись може щось зміниться. Чекав, чекав, але я людина творча, коли мені починають відрізати крила, я не можу літати, я не можу творити, мені це дуже важко.
Підтримку Ігор знайшов у місцевих художників та галеристів, які допомогли митцю стати на ноги в незнайомому місті. Тепер кримський художник дає безкоштовні майстер-класи для усіх охочих дізнатися більше про живопис.
Щось таке почав робити нове. Для нього це є дуже цікаво, бо він на захід приїхав. І для нас також, тому що кримські живописці дуже здібні, вони дуже гарно відчувають колір.
До можливості дати майстер-клас з живопису долучилася і чернівчанка Анна Гульпе, яка навчає лялькарству.
Сьогодні такий час у нас, що українське мистецтво і люди України потребують підтримки. Тому ми сьогодні приїхали до вас для того, щоб популяризувати українське мистецтво, розповсюджувати його по всьому світу і показати, що українські люди – це є найкращі люди, творчі люди і люди, які можуть щось сказати всій Україні, всьому світу і не будуть мовчати.
Митці дуже задоволені, що мають змогу не лише жити у Львові, але й спокійно творити та заохочувати майстер-класами молодь до творчості.
Це усі новини, зібрані нашими журналістами на цей час. Залишайтесь на другому телеканалі. До нових зустрічей.